Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
13 година, час новин. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. У Харкові через ракетний удар Росії, який стався в годину тому, постраждала жінка. У неї осколкові поранення. Їй надають медичну допомогу, заявив міський голова Ігор Терехов. Опівдні в Харкові пролунали вибухи. Ворог завдав удару по індустріальному району. У місті виникли певні проблеми з електроенергією. Служби одразу взялися стабілізувати напругу. 31-річна жінка загинула внаслідок ракетної атаки росіян по Дніпропетровщині. Нині відомо про 4 травмованих, троє з них у лікарні. Про це повідомив очільник області Сергій Лисак. Окупанти вдарили по цивільних в передмісті Дніпра, селі Обухівка. Пошкоджено 2 десятки приватних будинків, а також автомобілі, газопровід та лінії електропередач. На місці працюють рятувальники, поліцейські та медики. В обласній прокуратурі розпочали досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Знімальній групі «Фактів» вдалося поспілкуватися з родичами загиблої. Вони кажуть, у жінки залишилися двоє дітей, молодшій дівчинці 1,5 року.
Хороша, відзивчива дівчина була, спілкувалась, ми підтримували стосунки сімейні, родичались. Заботлива матір вона була.
Щонайменше двоє загиблих та близько десятка поранених цієї ночі терористи вдарили 6 ракетами по Запоріжжю. Одна з них влучила просто в житловий будинок в історичному центрі міста біля головного проспекту. Кілька поверхів висотки зруйновані вщент. З місця події наші кореспонденти.
Нічним проспектом мчать рятувальники. Російська ракета щойно вгатилась у будинок у середмісті. Три поверхи рознесені ущент. Під завалами люди. Згодом під купою каміння знаходять ще одну людину. Того молодого чоловіка на оперативному відео надзвичайникам допомагав рятувати мешканець сусідньої висотки В'ячеслав, який прибіг сюди одразу після вибуху.
Решетка была на первом этаже, и мы с мальчиком Олегом залезли, помогли друг другу по газовой трубе залезть на третий этаж. И под завалами услышали голос, выбили блок двери, и тогда уже команда зашла, и мы помогли разобрать эти камни. В комнате в туалетной, в трусах в одних он был, и четвертый этаж полностью обрушился на него.
Поки рятувальники продовжують розбирати завали, бо троє мешканців будинку відночі у списку зниклих безвісти. Біля будинку із кількома пакунками врятованих речей пані Олена.
З епіцентру.
Ви з епіцентру?
Епіцентру подій. А з проспекту у мене вже нічого нема, тих кімнат. Там одна велика дира, без стелі, без нічого.
Її потрощена квартира на третьому поверсі гримнула, каже, фактично над нею. Певна, вижила дивом, мабуть, тому що сховалась у коридорі.
Мабуть, коридор спас, я навіть не знаю. Коли були оці вибухи гучні, я пішла в коридор, як я це інколи роблю, коли гучно.
Пані Олена каже, її сусіди згори, молода пара, напевно, загинули під завалами.
Мабуть, таки загинули молоде подружжя, бо у них кімната на проспект була, і вони там спали. І вони були у квартирі, ось їх машини.
Уночі рятувальники знайшли серед уламків тіла двох пожильців, є й поранені.
Травмовано 3 особи і 5 у нас чоловік знаходиться зараз у лікарні.
Що відомо про їх стан, про стан травмованих?
Стан стабільний, не тяжкий. Зараз виявлено 8 квартир, які майже зруйновано, але, як ви бачите, дуже багато саме пошкоджених і вікна, і перестінки, і так далі. Це є С-300.
Цієї ночі терористи вгатили по Запоріжжю 6 ракетами. Однак саме цей удар став настільки руйнівним та фатальним. Тож ті, хто лишився без даху над головою, бажають нелюдам одного.
Пусть они сдохнут, ну что сказать.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Напередодні ввечері на Харківщині загинув 52-річний тракторист. Він підірвався на міні під час польових робіт поблизу села Піски-Радьківське Ізюмського району, повідомив начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Окупанти намагаються прорватися на Куп'янському напрямку. За минулу добу наші захисники відбили 15 атак ворога біля Сіньківки, Іванівки та Кислівки. Ворог з втратами відступив. Від безсилля обстріляли села довкола Куп'янська, а також били по Вовчанську, Піщаному, пошкоджено житлові будинки. Майже 300 українців хочуть евакуюватися зі смуги Гази. Серед них двоє поранених. Про це повідомив посол України в Єгипті Микола Нагорний. Зазначив, згодом виїхати захочуть ще більше людей, адже гуманітарна ситуація в регіоні дуже складна. Евакуація відбувається коштом держави. Ситуація в регіоні напружена. Сьогодні палестинці заявили, що Ізраїль атакував лікарню. Понад 500 загиблих, однак Тель-Авів заперечує причетність. Детальніше далі.
Масовими акціями відзначили День гніву проти Ізраїлю на Близькому Сході та в інших країнах по всьому світу. Нову хвилю протестів спричинила новина про начебто ракетну атаку Ізраїля по лікарні Аль-Ахлі в місті Газа. Речник Міністерства охорони здоров'я Палестини заявив, внаслідок удару загинуло понад 800 людей, ще кількасот під завалами.
Ми надаємо постраждалим психологічну допомогу. Важливо хоча б відновити нормальне дихання. Особливо після ракетних атак необхідно заспокоїти людей.
Атака по лікарні є найсмертоноснішим авіаударом із 2008 року, заявили у Міністерстві охорони здоров'я Гази. Однак Тель-Авів категорично заперечив свою причетність. Це міг бути наслідок невдалого запуску ракети зі сторони Хамасу.
I want to give you an announcement of the event that occurred in the hospital in Gaza.
За даними різних джерел розвідки, які є у нас на руках, можемо стверджувати, що ісламські джихадисти відповідальні за падіння ракети, якою вдарили по лікарні у Газі.
I can confirm that an analysis of the IDF operational systems indicates that a barrage of rockets was fired by terrorists in Gaza, passing in close proximity.
Повторюю, це відповідальність ісламських джихадистів, які вбили невинних у лікарні Гази.
Сьогодні до Ізраїлю прибув президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Планував відвідати також Йорданію та через трагедію вирішив відкласти візит. Глава палестинської автономії Махмуд Аббас назвав атаку на лікарню жахливою трагедією і скасував заплановану зустріч з американським лідером. Глава Палестини заявив, що чимало міжнародних рішень ухвалили, щоб захистити палестинців. Однак саме Вашингтон заважає втілити їх у життя.
Ця агресія проти нашого народу має припинитися, і цим злочинам необхідно покласти край. Ми не дозволимо статися новій катастрофі у 21 столітті. Не приймемо виселення нашого народу знову. Ми маємо залишитися на своїй землі. Ми її не залишимо, не залишимо.
ООН засудила атаку на лікарню. Генсек Антоніо Гутерріш закликав до негайного гуманітарного припинення вогню.
Звертаюся до Хамасу негайно звільнити усіх заручників, до Ізраїлю надати дозвіл привозити гуманітарну допомогу до Гази. Ми бачимо страшні людські страждання, занадто багато життів та доля усього регіону нині в небезпеці.
За даними американських дипломатів, палестинське угруповання «Хамас» висловило готовність звільнити жінок і дітей, яких утримує в полоні. Переговори за участі американських та ізраїльських представників тривають. Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.
Сьогодні зранку президент США Джо Байден прибув в Ізраїль і заявив, що ракета, яка поцілила в лікарню, не ізраїльська. Україна стане єдиним пунктом порядку денного наступного засідання Європейської ради, заявив її президент Шарль Мішель після завершення онлайн-саміту ЄС, де обговорили ситуацію на Близькому Сході. Мішель наголосив, обов'язок і відповідальність ЄС залишатися рішучими та продовжувати підтримувати Україну так довго, як це буде необхідним. Він також зазначив, що від нинішнього загострення на Близькому Сході чи не найбільше вигоди отримує Росія.
Країна, яка виграє, принаймні опосередковано, від серйозної ескалації насильства на Близькому Сході, це Росія. Вона вже намагається використати ситуацію і просуває наратив проти ЄС та його партнерів. Мовляв, у світі є люди, які виступають за багатовекторність. При цьому сам Кремль демонструє подвійні стандарти. Давайте не потрапляти в цю пастку.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн запевнила, ситуація на Близькому Сході не змусить європейську спільноту відволікти увагу від допомоги Україні. Вона нагадала, що наступний багаторічний бюджет ЄС передбачатиме створення українського фонду на суму 50 мільярдів євро, а великий обсяг допомоги для України вже в процесі підготовки. Урсула фон дер Ляєн наголосила, українці воюють за цінності, які поділяє ЄС.
Дехто вважає, що може відволікти нас від підтримки України, і ми будемо змушені обирати, кому допомагати. Ми доведемо, що вони не мають рації. Ми будемо поруч із нашими друзями так довго, як це буде потрібно.
Як кажуть герої наступного сюжету, знадобилася війна, щоб ми зрозуміли, хто ми такі і що в нас є. Виявляється, на різноманітних аксесуарах та одязі ми можемо зображати твори не лише відомих закордонних художників Гогена, Ван Гога, да Вінчі, а й українських. Причому відкрити для себе нових митців цікаво не лише українцям, а й багатьом іноземцям. І нам є що показати і чим пишатись.
Ми додали таке дуже стильне сріблясте тло і зробили помідорчики, морквинку, бурячок, тут є і квасолька, чесничок, ніби вони підлетіли всі в повітря, і зараз ця вибухова суміш поєднається і створиться борщ.
Український борщ на італійському шовку. Христина надихнулася зробити таку хустку, коли ЮНЕСКО визнала наш борщ національною українською стравою.
Наша культура, наше мистецтво і культура їжі, народної української кухні – це теж предмет нашого натхнення. І, звісно, борщ – це те, що любить кожен українець і з чим ми також ідентифікуємо себе як націю.
Ця хустка – один із бестселерів бренду. Найактивніше її купують іноземці, які хочуть привезти з собою шматочок України. Вона на шиях у депутаток Європарламенту, лідерок країн. Це надихнуло дівчат-дизайнерок розказати світові про твори мистецтва, які у нас викрали російські окупанти, зокрема із Херсонського художнього музею імені Шовкуненка.
Автор цього малюнку Віра Семенюк.
В засвіт стали козаченьки. Це про козаків, які йдуть на війну, власне. Петриківський розпис, зображене українське село, козаки, їхні дівчата, яких проводжають на війну. Те, що насправді відбувається і зараз з нами.
Серед колекції леопарди Поліни Райко з Олешків на Херсонщині.
Її будинок в Олешках, який було, на жаль, затоплено через підрив Каховської ГЕС, це леопарди в розумінні Поліни Райко, виконані в такому теж примітивному стилі, казковому.
Ця колекція благодійна. З інших дівчата теж переказують гроші на ЗСУ та відбудову України.
Напевно, так, завдяки війні ми зрозуміли дуже багато, хто ми і яка в нас сила.
А почалася ця історія з бабусиної колекції яскравих хусток, які онучка любила роздивлятись. Згодом вирішила осучаснити традицію на натуральному шовку. А от чернівецьких дівчат СММниць надихнула косівська кераміка.
Ми читали багато, що це і спадщина ЮНЕСКО. Там використовується зелений, коричневий, жовтий. Вони такі символи родючості, символи землі, природи.
До нової справи дівчат теж спонукала війна.
Щоб ми переосмислили все і почали цінувати своє. Коли в нас почали відбирати наше, ми почали думати, а що ж таке наше?
Чимало українців покинули свої домівки, виїхали за кордон, а хустку завжди можна прихопити із собою і носити, нагадуючи про Україну. Тож чернівецькі дівчата замислилися, а що ж на хустках варто зобразити?
Чому ми беремо, запозичуємо твори іноземних художників, якщо в нас є прекрасні художники свої, про які насправді ми мало знаємо, бо того, що їх ніхто не популяризує. Ми вирішили взяти цю місію на себе.
Одна з перших – хустка з картиною Олекси Новаківського «Гора Грегіт».
Це карпатська вершина. Просто нам дуже сподобалась ця картина, і ми вирішили, що дуже символічно буде розпочати саме з неї.
Дівчат захопив креатив. Вони не обмежуються полотнами художників, інтегрували куплет пісні і бесарабський килим, і замальовку до фільму «Тіні забутих предків» Георгія Якутовича «Палагна та Іван».
Якутович ж малював референси, можна так сказати, по-сучасному для певних кадрів у фільмі.
За використання художніх зображень обидва бренди платять роялті музеям. Також у колекціях зі штучного шовку яскраві легковажні краватки і мальвунки. Прикро, що тільки війна повернула багатьох до цінностей і багатства вітчизняного мистецтва, частину якого вкрали росіяни, а частину занедбали самі українці. Олена Астахова, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.
На цьому поки все. Зустрінемось за 15 хвилин, а марафон триває.